Зневажливе ставлення верхівськ-, верхівка російська дуже зневажливо до, ставиться до європейських політиків. До США будь, будь-який президент для Путіна бажаний, президент США бажаний співрозмовник, тому що таким чином піднімається статус самого Путіна. Тобто і Китай так само піднімає його статус. От так він вважає. Всі інші, з його точки зору, вони взагалі плетуться там десь в кінці. І тому він абсолютно реально не поважає е, європейських лідерів. Ми це бачили навіть, коли він випускав собаку свою на канцлера Німеччини, коли посадив там президента Франції через п'ятнадцять метрів від себе.
Угу.
Ясно, там були причини в нього, я розумію людину, але можна було скло поставити якесь, ну, для імунітету, щоб не було проблем. Так робиться, не, не робиться таким чином, щоб посадити, щоб всі бачили цю зневагу.